Зараз такі енергії, які дозволяють швидко відпрацювати карму, швидко якісь пройти задачі, душі і тому подібне. Просто треба обрати. Наприклад, ви бачите, що щось відбувається в вашому житті. Ви себе зупиняєте на думці і кажете, чому так відбувається? Такий міні-самоаналіз. Я це не обираю. Живий мій приклад. Вчора в мене повинна бути сесія з клієнтом, у мене діти вдома просто сходили з розуму, вони не давали мені не зосередитись, не підготуватися, ні сісти в практику, нічого. І я зупинилася на моменті, коли, а чому так? Чому вони так себе зараз ведуть, саме зараз, коли мені потрібно попрацювати нормально, так, і повернути себе в стан спокою? Чому вони зараз мене розшатують? І це ж проблема була не в них, а в мені. Я відкопала, що, о, я транслюю, що в мене там є тривожність, що я сьогодні, можливо, не справлюсь, чи сьогодні будуть там вони мені бігати, заважати, чи ще щось. І я себе зупинила на цій думці і сказала, ні, я так не обираю. Я не обираю, я відокремила це, це значить, я творець, я творець своєї реальності. Я не обираю ту реальність, яка мені не підходить. Ви не повірите, за дві хвилини діти заспокоїлись, вони просто стали нормальні, коли я всередині себе це усвідомила. Вони почали малювати, там, гратися спокійно, і все, я спокійно провела свою сесію так в усьому. Це маленький приклад, але так працює. Нам вже не треба відпрацьовувати, копати травми, відкопувати там, що там роди наші наробили, як колись ще рік назад ми це робили на сесіях. Зараз просто треба сісти і усвідомити, я тут творець своєї реальності. Все, що я створив в своєму житті, це я зробив своїм вибором. Ніхто в цьому не винен. Я хотів народити дітей, я їх народив, я хотів сім'ю, я її зробив. Я хотів піти зрадити, я це зробив. Я хотів заробити мільйон, я його заробив. Чи є, що я хочу це, значить, це є в моєму полі. І значить, ну, ви ж хочете, наприклад, не на серфінгу кататися, да, а навчитися на, на, там, не знаю, на конях кататися, танцювати, співати. У вас є вже задатки, ваша душа вас вже веде. І таким чином ви такі, ага, я тут творю свою реальність. Чому в мене конфлікти з чоловіком? Чому в мене все йде по одному місцю в житті? Що я такого в собі транслюю? Це про наш стан, це про те, що ми формуємо зі свого стану. Коли ми не закриваємо свої травми, дефіцити, ми просто це більше не обираємо. Ми не обираємо звинувачувати інших. От сьогодні ви кажете, блін, мої батьки мене не доростили, недолюбили, чоловік зрадив. Стоп! Добре, ну я так виріс, добре, я доросла, я цього не обираю, відодвинули в сторону, все. А як я обираю? А як я хочу? Як я хочу? Ви себе давно питали? У янголів своїх питали, да? Я ченелер, я енергопрактик, я провідник, який передає це все, який навчає цьому, і я живий приклад тому, як це все працює. Повірте, всі сфери свого життя ви можете сформувати класно зі стану «я творець». Якщо вам складно це зробити самостійно, я вас запрошую до себе на міні-інтенсив відновлення, який буде дві неділі, починається двадцять п'ятого нуль дев'ятого, вже дуже скоро, через недільку, і там ви зможете відновити свій ресурс, покращити своє самопочуття, створити той стан, з якого твориться краща ваша реальність. Повірте, це все можливо. Ми в духовність йдемо для чого? Щоб створювати свою кращу, класну матерію, проживати щасливе, щасливе життя.